Червоний Хрест разом з Укрпоштою разово по 1200 гривень будуть виплачувати людям на звільнених територіях. Про це повідомила прес-служба Укрпошти. Це вже не новина, ця інформація гуляє просторами інтернету вже десь, мабуть, з тиждень. Ось, але розкручується ця інформація, тому що починають все більше і більше виплачувати. І ось хочу зробити таку коротеньку новину для тих, хто ще не знає про цю інформацію. Дивіться, будуть формуватися списки, за якими виїзні бригади Укрпошти будуть протягом 2 місяців робити виплати. Тобто отримувати можна буде прямо на відділенні Укрпошти. Програма спрямована на людей, які проживають в населених пунктах, які були під окупацією і на момент звільнення фактично проживають в селах та містах. Укрпошта видає грошову допомогу від Червоного Хреста за списками, незалежно від того, чи є особи клієнтами Укрпошти, чи немає. Тобто, українці, користуйтесь допомогою, не нехтуйте. Вітаю, українці, глядачі, підписники на каналі Знай.ua, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Уряд країни повідомив про нову допомогу, яку зможуть отримати жителі деокупованих територій. Допомога в розмірі 1200 гривень, виплатить Червоний Хрест, отримати можна в пересувних відділеннях поштового оператора Укрпошти. І не тільки, взагалі в любому відділенні в Укрпошти. Допомогу вже отримали жителі Харківщини. Загалом допомогу отримують десь близько 200 тисяч громадян із інших деокупованих регіонів. Півмільйона гривень вже виплатили мешканцям деокупованих сіл Липці та Російські Тишки. Кошти можуть отримати всі громадяни, як дорослі, так і діти. Гроші будуть виплачувати протягом 2 місяців особисто на руки у виїзних бригадах поштового оператора. Громади населених пунктів готують за погодженням з ОВА списки осіб. Тобто кошти почали виплачувати, дивіться, вже з 19 вересня. Кошти будуть отримувати громадяни, які весь цей час перебували під окупацією і продовжують мешкати там. Також мешканцям деокупованих регіонів, тобто можуть скористатися всіма адміністративними послугами, доступними до війни. Громадянам спростили процедуру подання заявок на отримання пенсії на деокупованих територій. І податись можна через місцеві органи влади, вказуючи в заяві дату, місце її подання, а також прізвище, ім'я по батькові особи, яка прийняла заяву на виплату пенсії. Ось такі новини. Не нехтуйте допомогою, обов'язково користуйтесь.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.